Голос Америки.
Долю дітей у збройних конфліктах сьогодні окремо обговорюють у Раді безпеки ООН. На дебатах у Нью-Йорку виступила заступник міністра закордонних справ України Олена Зеркаль, яка вказала на масштаби страждань дітей на Донбасі і, зокрема, в емоційному зверненні закликала Росію припинити агресію та покласти край стражданням українських дітей.
I would like to take this opportunity to urge time and again the Russian Federation to stop providing weapons, military equipment, financial resources, and mercenaries illegal armed groups in the east of Ukraine.
Я хочу скористатися цією нагодою, щоб вчергове закликати Росію припинити давати зброю, військове спорядження, фінансові ресурси та бойовиків незаконним збройним групам на сході України. І я хочу наголосити, ми обурені звинуваченнями, які сьогодні зробила російська делегація, про те, що начебто українська армія вбиває дітей на сході України.
And I would like to stress, we outraged by the accusation made today by the Russian delegation that allegedly
Це брутальна спроба перекласти вину на когось іншого.
Із зали дебатів ми запросили Олену Зеркаль до студії «Голосу Америки» у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Зеркаль, чому України немає у звіті ООН про дітей у зонах конфліктів?
Ну, я думаю, що це питання не до України, це питання до ООН. І сьогодні в своєму виступі я підкреслила готовність України до співпраці у підготовці наступного звіту, якому буде окреслено, яку саме ситуацію ми маємо в Україні і який стан справ у нас. І підкреслила ще додатково, що ми відкриті до повної співпраці і закликала всі сторони конфлікту до допуску спостерігачів на територію, яка вражена конфліктом.
Ви окремо згадали, що представники Росії на дебатах озвучили закиди на адресу України. Про що йдеться? Як ви думаєте, росіянам довіряють?
Я думаю, що всі вже впевнені в тому, що їх ствердження не ґрунтуються ні на яких фактах. І сьогоднішній виступ пана Чуркіна в ООН – це додаткове підтвердження і його звинувачення на адресу України щодо того, що діти гинуть у результаті обстрілів, які здійснюються українськими військовими, це додаткове твердження щодо того, що росіяни не поважають зовсім фактів і репортів, які готуються міжнародними організаціями, такі як ОБСЄ і рештою організацій, які знаходяться на території конфлікту.
Окрім очевидних страждань дітей в умовах війни, які гинуть, стають біженцями, чи згадали також про проблему залучення дітей до збройних формувань? Наскільки ця проблема велика?
Так, дійсно, в своєму виступі я процитувала звіт місії СММ ОБСЄ, в якому йдеться про залучення дітей і підлітків до збройного конфлікту, там, де місія має окреме твердження і підтвердження того, що підлітки беруть участь у збройному конфлікті і їх використовують окремо на пунктах пропуску, які зараз знаходяться у Донбасі.
Чи можете ви гарантувати, що таке роблять тільки сепаратисти? Що українська сторона такого не робить?
Ні, ну це навіть не твердження, це факт. В українській армії є тільки люди, яким понад 18 років.
Чи прирівнюється це до злочинів війни і чи робить щось Україна, щоб почати судові процеси у зв'язку з такими діями, зокрема про залучення дітей до бойових дій?
Для цього потрібні факти. Ми займаємось тим, що збираємо зараз факти. Я думаю, що справедливість потім буде встановлена. І це дійсно для нас є дуже важливим встановлення справедливості і висвітлення в усіх можливих засобах інформації, на всіх форумах дійсного стану справ, який зараз відбувається на сході України. І я, як мати двох синів, для мене це особливо важлива тема, оскільки вона дійсно для мене дуже особиста.
Що український уряд може зробити і що робить у цих умовах, щоб допомогти дітям? Як по український бік зони розподілу чи смуги розподілу на Донбасі, так по бік, який контролюють сепаратисти? Що робиться?
Український уряд співпрацює з усіма гуманітарними організаціями, які можуть надавати допомогу як дорослим, так і дітям, зокрема. І всі звіти, які підготовлені і ООН, і Європейським Союзом, вони висвітлюють дійсний стан справ щодо прав дітей. І зараз, як ніколи, важливо залучити якнайширше коло допомоги для влаштування і біженців, і тимчасово переселених, і особливо влаштувати все необхідне для дітей.
Дуже дякую. Нашою співрозмовницею була Олена Зеркаль, заступник міністра закордонних справ України. Вона брала участь у дебатах Ради безпеки ООН про проблеми дітей в умовах збройних конфліктів.